Це не завжди гучно. Він може зробити це мовчки, схопити за плече і тиснути, або штовхнути мимоходом. Але так, щоб я зрозуміла. Ви кажете зробити це. Назвіть, будь ласка, що це? Мені соромно називати речі своїми іменами, бо тоді це стає реальністю. Вона вже знає, що це насильство, але ще не може сказати вголос. Я маю не квапити її, тільки бути поруч, коли вона наважиться. Ви тримаєте руку так, ніби вона ще болить. Бо болить, хоч сліду нема. Бо він знає, куди бити. Біль – це достатня підстава, щоби вірити собі навіть без доказів. Її тіло пам'ятає все, навіть коли шкіра чиста, найстрашніше, коли біль стає невидимим для світу. Мене з дитинства вчили не перебільшувати. Казали, ну ти ж не померла, то чого ти перебільшуєш? І тому ви досі міряєте, скільки можна терпіти? Я ніби весь час зважую, це вже біль, чи ще терпиме, це вже насильство, чи я просто надто чутлива. Це про глибоку історію. Не тільки чоловік, уся система вчила її мовчати, соромитися болю. Вона ніби виправдовується за те, що страждає. Ваше тіло зараз говорить голосніше, ніж слова. Воно стиснуте, напружене. Можна ми його послухаємо без виправдань? Воно хоче сховатись, але вже нікуди. Усе, що я роблю, я тікаю всередину. Її плечі як щит, очі шукають вихід, але тіло чесне, воно завжди говорить першим, і я мушу його почути. Я чую його ще до того, як він заходить. По крокам, по запаху. Навіть як він двері відкриває, я вже знаю, який він прийшов. Ви щодня скануєте середовище, як солдат у ворожій зоні. Але ж я не на війні, я вдома. Хіба ні? Тіло навчилося виживати, сканує, реагує, напружується, як у дитинстві щойно почує кроки батька. Це стара глибока тривога. Що трапляється з вами після, коли двері зачинились і ви залишились одна? Я перемикаюсь, рахую плитку на підлозі, збираю себе з підлоги мовчки, бо не можна бути слабкою.
А іноді просто лежу, як щось розбите. Тут треба бути дуже обережною, вона ще не довіряє простору, але я бачу в її очах, вона хоче, щоб я спитала і щоб витримала відповідь. Фізичне насильство – це не лише сила, це ще й системність, страх, самотність. Але ви тут, ви витримали, ви залишились. Я боюсь, що звикла, що це стало нормою. Якщо болить, це не норма. Якщо страшно, це не любов. Я знаю, що це насильство, але ж я не йду, значить, погоджуюсь. Це означає, що я сама це обираю, бо мені це вигідно. Вибачте, я це часто думаю. Віра, ви не зобов'язані вибачатись за те, що говорите про себе правду. Жінки часто залишаються не тому, що їм добре, а тому, що їм страшно і соромно, і ніби вже пізно щось змінювати. Ви залишаєтесь не через зручність, а через виживання. І це не ваша слабкість, це ваша витривалість. Я боюсь, якщо я піду, він ще більше озвіріє. А якщо залишусь, це теж дуже страшно. Це пастка з усіх боків. Це дійсно так виглядає. Ви між варіантами, які обидва лякають. І зараз не час робити різкі кроки. Але ми можемо помічати, коли він стає небезпечним. Як ви це відчуваєте в тілі? Як стискання в горлі. Як би хотілося втікти, але ноги, ноги не рухаються. Я колись натякнула мамі. Мамо, мені з ним страшно. А вона відповіла, а ти не провокуй. І мені стало ще більш соромно, що я не могла мовчати. Ваша мама не змогла вас захистити. І це її відповідальність, не ваша. Але ваша реакція була здоровою. Виговорити страх – це не провокація, це крик про допомогу. Може, я не винна, може, я просто жива, і це моя спроба вижити. Давайте зараз перевіримо одну річ. Я тут, разом з вами. Не злюсь, не кричу, не лякаюсь, просто слухаю і залишаюсь поруч. Як ваше тіло зараз? Воно Трохи дихає. Я відчуваю свої пальці. Вони теплі. Я не відчуваю себе скляною. Можливо, ще не треба вирішувати все. Але, можливо, є щось маленьке, що ви можете вже зробити для себе сьогодні. Можливо, залишити телефон на одну ніч в іншій кімнаті. Може, його не брати з собою в ліжко. Бо коли він пише або дзвонить вночі, я замираю. Я хочу собі дозволити прожити одну ніч без контролю. Це вже вибір, це вже початок. Маленький, але сміливий. Це не втеча, а повернення до себе.